Тобі сто баксів, если перестоишь меня в планке.
Так, виглядає якийсь развод, але бакс вроде бы настоящий. Погнали. Давай.
<laughs> Как тебя зовут?
Сергій.
Сергій, диви, ставлю сто баксів тобі для мотивації.
Так, хорошо.
Звичайна планка на локтях. Ти тренер?
Е, так.
То показуй, як потрібно правильно стояти.
Лікті трикутником, спинку трішечки округлили, спинку не пригибаємо, тримаємо її рівною. І в ідеалі це напружити сідниці, підкрутити їх трішки під себе. Так, тебе гарна планка.
А що планка ще тренує?
Планка тренує всі м'язи кору. Це дуже класна вправа як для підтримки як і прямої мишці живота, так і косих м'язів, так і м'язів розгибателів спини, м'язів сідниць також. Тобто воно тренує повністю всі м'язи кору і максимально глибокі м'язи кору.
А де ти працюєш тренером?
Е, у мене свій клуб е, House Cross Training Club, так, на Малінках знаходиться.
О, прикольно.
Ми, я, я там і треную, і адмініструю, <laughs> і, і управляю.
У тебе індивідуальні є, да, і групові?
Так, так, групові, індивідуальні, так. Самостійне тренування можна як хочеш.
І супер. Зараз багато людей тренується.
Було краще, але достатньо, достатньо для ком'юніті, яке ми створили. Так, ну тобі хоч чуть-чуть важ, важко.
Мені?
Да.
Ну, трошки, да, тобі.
Трошки. Еле-еле вже. Ну, дивлюся на сотку, якось стає легше.
<laughs> Ну, дивись, що дві хвилини тільки. А я ще знаю, беруть отаку ногу, піднімають. Отаку, чик, це що?
Це вже, ну, типу, усложнена варіація планки. Так, можна її піднімати.
Давай сделаем?
<laughs> Да.
<laughs> Давай, правою.
Ну, давай праву. Ну, бач, я теж можу. А тепер ліву.
Ні, ще хвилинку.
А, з правою? Ні, так ми не договарювалися. Ну, розказуй, як багато ти вже е, програла соток?
Одну.
Одну, а яка була вправа?
Планка?
Планка? І скільки представили планки?
Да.
Щоб в мене було розуміння, то сім хвилин.
Сім хвилин.
Ні, я не витримую сім хвилин.
Витримаєш.
Я, до речі, бачив твоє відео. Мені коли пацани скинули, кажу, дивись, найлегше сто баксів. Я такий, ну, я б не сказав би.
Ну да, ти в день заробляєш сто баксів?
Заробляю.
А, ну то супер, то можеш тоді здаватися.
Але дуже важко. <laughs> Але дуже важко.
<laughs> Але не за п'ять хвилин, да?
Да. А по п'ятдесят не согласна, ні?
Давай подерибаним.
Дяді Вані твою сотку, да?
Ну давай після п'яти хвилин поговоримо.
Давай поговоримо.
Не можемо ще ноги попіднімати?
Та я їбав, якщо чесно. Тут уже навіть говорити не хочеться, якщо чесно.
Скільки людей в тебе в клубі ходить? Там абонемент чи як?
Так, абонемент, вільне відвідування можна, можна абонемент. Ми взяли таку за основу, що людина не має платити окремо за абонемент в зал і окремо за послуги. Вона платить одразу за послуги. І тренується зараз близько ста людей. Я тренер по кросфіту і пропагую цей вид спорту вже, ну, вже більше десяти років. Так, п'ять одинадцять, ребят, що там, може поговоримо?
Ну, прикольно.
<laughs> Так, я бачив, вона труситься, ребят, я бачив, ну, є шанси, але, блядь, в мене то їх немає.
Що? Ну розкажи, давай ножки поподнімаємо. Тримай дубцю. Ну що, по п'ятдесят?
По п'ятдесят. Жмем руки по п'ятдесят.
А сколько там хвилин?
Уже шість, ну я десь семи протримаюсь.
Да, а, давай этот, по пятьдесят?
Руку жмем по п'ятдесят, щоб зафіксовано було.
<laughs> Я, я не могу, да, ну я вір мені, давай, раз, два, три.
<laughs> Два, три, є. <laughs> Данюк, ти йому... Я, я не ожидав. Ні, класно, дякую тобі, дуже прикольно було.
Прикольно, дякую тобі. А ви підписуйтесь, щоб бути наступним.